Договорились с громадой.
Якісь дані, якщо є якісь розрахунки, хтось це тратив, хто
Мы говорим, у нас есть відділ ветеранської політики, нехай працює громада.
Ні, все я делал по рішенню
це робив.
А у нас наше дело
ради.
Я е, це це от,
организовать.
Все, я понял.
програма
Ну, в общем,
Я я я
компенсації ми розрахували. Я не знаю,
э, это именно из-за этого,
понял.
кому, на яку суму, хто робив,
Наталья Андреевна.
Ну.
хто долучав, які суми використовувалися, з яких ресурсів.
Но оно все равно будет актуально.
Ну, я
Закончится война.
Ну, понятно.
не знаю, я не можу сказати. По розрахунку це чітко от.
Хорошо.
Є в акті зазначено, ми помножили, а далі все.
Так. На позачергову сесію виноситься два питання. Перше питання про внесення змін і доповнень до рішення сільської ради про бюджет на двадцять п'ятий рік. І друге питання – грошова підтримка постраждалим жителям громади, житлові будинки яких зруйновано, пошкоджено. Давайте перейдемо до розгляду першого питання. Прошу, Людмила Олександрівна.
Значить, в проєкті рішення у нас е, вносяться такі пропозиції. Збільшити доходну частину загального фонду у сумі сто сімдесят п'ять і шість тисяч гривень, з них за рахунок іншої субвенції п'ятдесят тисяч гривень, яка надійшла від Успенівської О Т Г. І перевиконання доходної частини, я вибачаюся, я там написала п'ять місяців, чисто за чотири місяці буде по орендній платі з юридичних осіб у сумі сто двадцять п'ять і шість тисяч гривень. Відповідно на дану суму збільшити видаткову частину і направити по головним розпорядникам коштів, це сільська рада у нас, на фінансування програми підтримки постраждалих жителів Шабівської сільської територіальної громади, житлові будинки яких зруйновано внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, у сумі сто сімдесят п'ять і шість тисяч гривень для виплати відповідної компенсації.
Орендна плата землі мається на увазі чи комунального майна чи землі?
М? Землі,
Оренда.
Орендна плата землі.
землі, орендна плата землі. І ще одне, за рахунок перерозподілу, е, у нас передбачено кошти на програму фінансування програми «Поліцейський офіцер громади», е, для більш, ну, правильного фінансування, е, зменшити асигнування по загальному фонду в сумі тридцять три тисячі і збільшити по спеціальному тридцять три тисячі для придбання меблів. У нас передбачені по загальному фонду, а по, е, вартості меблів.
Що, дорогущі меблі?
А?
Дорогущі меблі?
Ну да, там целая однокомнатная квартира, конечно.
А где это будет находиться?
В Салганській, в центрі дозвілля.
В центре в Салган.
А в центре Дозвілля? И что там еще есть место для...
Угу. А я не помню, що там.
Там одно небольшое
Там кабінет
Там есть какой-то кабинет
помещение было.
старости ж освободився, бо ж Степаненка нема.
они.
Там, там же ж это, молодежь, там культура работает.
А Наталья Александровна, я так понимаю, в ЦНАПі.
Там двойной, по-моему, какой-то, говорят, один это самое, это.
А я знаю, що там що-то так, як Павло Петрович говорив, там душеву делают і...
Ну, знаете где? Там, где сидела, э, там, где культура, бухгалтерия культуры по правую сторону.
Угу, угу, угу.
И рядом там есть такой кабинетик был для охранников, там чай такой выпить.
Ну, у них і був же ж кабінет для участкового.
И, и там же, и там же один маленький кабинетик.
Да, да. Я не знаю там.
Наверное, они объединяют вот этот, который для охранников был. И,
Знаю, что там делают ремонт за счет бюджета сельского совета и мебелью забезпечити.
Да, там такие требования, поэтому
и на ком остановились? На э, Середе?
Этот, э, не, Середу звільнили.
А уволили, да?
Да, я й даже не знала. Гуцул Юрій, кажется.
Ага, по-моему, Юрий. Мы как-то общались с ним.
Контакти де- А, да, да.
Он в Бритовке, по-моему, был этим.
Угу.
Я не знаю, де він був. Ми просто з комісії виїжджали на этот метал груп или як там. І треба було участкового визивати, а я Середі позвонила. Я вас не работаю. Вибачаюся. Та й этот, дали телефон того Гуцула. Шановні члени комісії, у кого запитання є? Нема? Уточнення маленьке, то що позачергова сесія тільки для пострадавших.
червоне питання.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд позачергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Друге питання. Про надання грошової підтримки постраждалим жителям громади, житлові будинки яких зруйновані, пошкоджені.
Там мається на увазі після второго того прильоту. Ну, вот этот самый крайний.
Останній оцей, що, да, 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 що металіст.
Мгм. Як?
шістнадцятого квітня було проведено засідання комісії з розгляду
Ні, металіст.
Да, да.
питань щодо визначення розміру грошової підтримки жителям, житлові будинки яких зруйновано. При здійсненні розрахунків компенсації враховувались обсяги пошкоджень та показники усередненої вартості одиниці вимірювання відповідно до постанови триста вісімдесят першої від двадцять першого нуль четвертого двадцять третього року. Орієнтовна загальна сума пошкоджень стала сімсот один і шість тисяч гривень. Відсоткове відношення сум грошової підтримки становить майже сорок відсотків. Е, враховуючи вище зазначене, я вибачаюсь, враховуючи вище зазначене, е, прошу підтримати проект рішення.
Я так зрозуміла, підраховували сорок так, щоб було так, як по другому прильоту.
М, е, як по, по вс-, да, да, щоб було по відношенню до тих людей, які вже отримали, щоб було чесно, тому так само рішення прийнято про сорок відсотків.
Угу. А по кому Кирилла Юрійовича питання було?
Е, в нього було тільки що питання по Гончарук Оксана Миколаївна. Він зазначив, що сільська рада робила, е, Або кришу, або якісь ремонтні роботи проводила спеціалісти сільської ради.
Угу.
Ну, мені про це...
Він сказав, всю кришу зробив.
Що?
Повністю кришу сказав, що зробили.
Ну, це, мабуть, після комісії.
І мені, мені невідомо, на час, коли комісія е, виїжджала, роботи не були виконані, складено акт, на підставі акту людина звернулася із заявою.
Так може там і зробили так, як от тоді по тому прильоту вони їздили, брали стройматеріали в долг, а потім, коли приходила компенсація, ці люди брали і розчитувалися.
Там же ж не тільки,
Може, так робили?
Ну, в нас у від-, у відділі з питань соціального захисту інф-, інформа-,
А де в сільській раді шифер перекрити всю хату?
та тим паче, там не тільки
інформації щодо того, що хтось виконував якісь роботи і за
А ви
ши, там не тільки будинок.
який рахунок, немає.
працюєте в органі самоврядування, у вас є колеги в іншому відділі, і ви мож- могли в них запитати. Не треба казати, що у вас немає інформації. Ви маєте право цю інформацію взяти.
Ні, то там є і акт.
Я маю право. А що з нею робити, з цією інформацією, якщо у нас програмою не передбачено, що якщо хтось десь щось кимось помагав, або благодійні організації, або сільська рада.
Ні, спеціалісти виходять зразу вже після цього і фіксують то, що є на даний момент. От, вони вийшли, зафіксували, составили
Я вас
Я це
акт.
правильно
Да.
зрозуміла.
зрозуміла?
Може
Ви...
Я спрашиваю, якщо такі питання.
через неділю, може через неділю там і зроблено вже щось було.
Ні, ви маєте на увазі, що треба...
Ну правильно, якщо вже витрачені кошти такі самі на це, то ще дублюються. з-
Ні, так я говорю, що може людина взяла, от як тот раз ми була м, жіночка, я ще в Павленка сиділа, вона прийшла.
А, а як можна...
Говорю, що мені робити? Він каже, у нас матеріалу немає. Якщо є у вас можливість договоритися зі строймагазином, ми візьмемо шифер в долг.
Е, Я согласна, поэтому я ще
Да.
Юрівна, а що у нас є можливість зробити, це частний будинок, ми що можемо за свій кошт
запитую, то можна запитати? Я не знаю, я
На даний час ми
зробити?
чую.
не оплачували нічого за те- ремонтні роботи по этим вот, не оплачували, ні.
Ніяких ро- робіт не проходило. М.
Просто я чую, що у колеги таке ж запитання.
Е, тут дивіться, якщо є питання в цьому плані, то можна просто переглянути програму і там, ну, прописати, що в разі там надходження інформації щодо того, там, або якісь благодійні організації, або там хтось
Я поэтому интересуюсь.
Так а ми же ж
витрачав
Благодійні
наче прописували.
нарахування, і то.
Ну, так чекайте, коли затверджували програму, про це проговарювали,
інформацію. Інформ благодійні.
Проговорю.
Проговорювали, да.
Ну, дивіться, не враховується.
що це все не враховується.
І більш того, е, от коли допомагали десяте квітня, коли інші організації, вони навіть не дають інформацію.
А може й десяте квітня давала шифер.
Та не потрібна інформація. Ви, ви просто кажете, що у відділі соцзахисту немає інформації. Ви можете перейти через кабінет і узнати у колег, сплачувалось чи що. Людмила Олександрівна сказала, що нічого не сплачувалось, да? Все, питання закрито.
Не сплачувалось. На час, коли засідала комісія, добре.
Просто не треба казати, що у вас немає інформації. Ви не працюєте, допустим, в Білгород-Дністровської міської ради, а, а ви в Шабівській.
Буд-, не будемо так казати.
Тобто тут не проблема спитати.
Є ще запитання?
Я неправильно виразилась, треба було сказати, відсутня інформація.
Є ще в когось запитання?
Мгм.
Нема? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд позачергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Відмо... Господі, відмовилися. Утрималися всі за. Дякую. Нема, Сергій Сергійович, додаткових ніяких? Порядок денний сесії вичерпано.
У мене немає.
На сесії будуть
Да.
Андрей, скажи еще вопрос.
питання.
Видели вона субвенцию по соцзахисту? Вы это на что использовали?
Там дуже багато.
Да.